200 років назад я там сам читав історію. У нас, наприклад, тут в домашньому регіоні є такий древній козацький рід Скаржинських. Да? Це були там хазяї, які там обробляли багато тисяч, багато сотень тисяч гектар. Ну, поля були інші, але окей, менше з тим. <clears throat> То там в цій історії написано, як вони на березі Буга люди мітлами зметали сарану під кам'яні котки, які тягнули коні. І вони кам'яними котками давили сарану. Це ось там вверх по Бугу, да, там ближче до Умані. Уявляєте, да, наскільки це велика проблема, що навіть тут було так багато сарани, що її, там написано: хмари затулили небо, люди мітлами змітають сарану і кам'яними котками ми її душимо. І типу, вона знищує весь врожай. Це є наслідком того, що не було стандартизованих сроків посіву, не було якісних сівалок, які ми зараз з вами маємо, не було інсектицидів, ну і так далі. Тобто була кормова база постійно для сарани, вона могла летіти, розмножатися і далі жерти. Зараз цього немає, але на півдні ця проблема стається регулярно, але там люди вже з цим навчились жити і це менеджерити. Для них це норма. Тому якщо якась новинарня, не знаю, маю на увазі будь-який новинний сайт роздуває історію про те, що о, зараз сарана із Запоріжжя з'їсть всю Україну, це повний bullshit, такого не може бути. <laughs> Тому що їй просто немає вже що їсти. І в нас з вами настільки круто розвинута технологія, що в сарани немає шансів.